Мої вам вітання! Настав цей період для посіву озимої зернових культур. І я певний, що у більшості фермерів постає питання, як оптимізувати затрати на гектарі, але при цьому отримати гарний врожай. Хочу запропонувати вам таку культуру, як жито. Це невибаглива культура та технологічно незатратна, що дозволить вам заощадити кошти на фунгіцидному захисті та меншою потребою в добривах. Жито в більшості культура внутрішнього споживання і на наступний сезон буде користуватися попитом, так як очікується значне скорочення посівних площ в деокупованих областях, таких як Чернігівська, Сумська, Харківська, в регіонах, де найбільше жита вирощувалось. Також на ринок України вже не буде тиснути конкуренції зі сторони Білорусі. І коли після жнив заходила їхня дешева сировина, тим самим тиснувши на нашу внутрішню ціну. Цей ринок для них вже закритий. Наші переробники будуть купувати жито в Україні. Якщо зацікавила вас ця культура, звертайтеся до регіональних представників компанії ка ве ес щодо рекомендацій по технології вирощування у вашому регіоні. Що ж, я бажаю вам мирної, сприятливої посівної. Все буде Україна!